На півострові Рейк'янес в Ісландії знову почалося виверження вулкана. Попереднє відбулося вісімнадцятого грудня і закінчилося досить швидко, не завдавши великої шкоди. Цього разу лава через тріщини в землі досягла міста Гріндавік. На околиці спалахнули будинки. Усіх людей евакуювали незадовго до виверження. Прем'єр-міністр Ісландії називає ситуацію дуже серйозною. Гріндавік розташований усього за сорок кілометрів від Рейк'явіка, столиці країни.
Ми спостерігаємо за збільшенням розлому.
We have been following the development of the rupture since, and actually the barriers that we have been building, even though they are not finished, we have seen.
Ми зводили захисні бар'єри, і, хоча вони не добудовані, усе ж певною мірою захистили місто, тому лава змінила напрямок.
Захисні бар'єри із землі та каміння відводять лаву вбік від Гріндавіка. Проте за кілька годин після початку виверження відкрилася тріщина поруч із містом. Лава, що через неї хлинула, підпалила будинки.
Тепер лава тече всередині міста, і деякі будинки згоріли. Вона проникає вглиб міста, тож ми бачимо, що збитки, імовірно, будуть значними.
Жителів Гріндавіка евакуювали вже вдруге за останні два місяці. Люди стривожені.
Через це виникнуть усілякі труднощі, та я оптиміст і намагаюся не засмучуватися.
It's tough in many ways, but I am optimistic by nature, and I try to maintain optimistic.
Але ситуація серйозна. Усе настільки погано, наскільки це можливо.
But you know, this is this is bleak.
Хоча, хто зна, можливо, стане ще гірше. Я народився в цьому місті і жив у домі, де народився.
This is serious. It's basically as bad as it can possibly get.
Мені важко думати, що місто може зникнути і мені доведеться починати все спочатку десь в іншому місці.
Although it might get even worse. Who knows? So, I mean,
Зараз влада Ісландії купує квартири для жителів Гріндавіка, а також планує матеріально підтримати компанії, які працювали в постраждалому місті. Через Рейк'янес і далі через Ісландію проходить лінія Серединно-Атлантичного хребта. На півострові є кілька вулканічних гірських систем. Вулкан Фаградальсф'ядль активізувався в березні дві тисячі двадцять першого року. До цього він спав вісімсот років.